Просто сидите спокойно, все нормально.
Впереди нема никого.
Бетонними блоками.
Мы так устали, мы спим в подвалах.
Все будет хорошо.
На Миколаївщині на базі ремонтно-відновлювального полку повернули у стрій близько 150 одиниць військової техніки, задіяної в антитерористичній операції. У БМП дуже вразливими є паливні насоси. Армійцям самотужки відремонтувати їх не під силу. Потрібні фахівці і спецобладнання. У техніці, яка прибуває із зони бойових дій, часто пошкоджені прилади спостереження, фари, трансмісія. Так, більшість БТРів та БМП мають пошкодження броні від пострілів з РПГ, пробоїни від влучення снайперів та кулеметників. Фахівці-ремонтники кажуть, характер уражень свідчить про роботу військових професіоналів.
Противник вражає дані бронеоб'єкти переважно з гранатометів, снайперських гвинтівок і з ручних кулеметів. Якщо подивитися по кульовим отворам, то зразу можна побачити, що ведеться вогонь. Дійсно, люди знають, куди вони ведуть вогонь, в які цілі, що вони не просто ведуть хаотичну стрільбу по бронеоб'єкту, вони ціленаправленно, якщо ведуть стрільбу по бойницям, по тримплексам, по прицілам, по трансмісійному відділенню, і там же, де знаходиться боєкомплект даної машини. Особовий склад даної машини не загинув, весь особовий склад живий, здоровий, продовжує далі вести бойові дії на других об'єктах.
Ремонтують тут і бронетранспортери. Приміром, ось ця машина наїхала на міну під час патрулювання.
Данная машина приехала с района проведения АТО. На данной машине при ее поступлении к нам в часть на ремонт были оторваны один люк, Полностью все крепление было оторвано, второй люк был оторванный, подорвалась на мине. Дальше основные ее, что все смотровые приборы, которые есть на машине, они все были прострелены. Все фары, осветители полностью все они были прострелены. Мы это все дело демонтировали, провели сварочные работы по корпусу, установили люк, переварили все полностью. Машина находится у нас в ремонте уже 2 недели. На процентов 90 она готова.
Ремонтники відновлюють усю техніку, яка прибуває до частини. Зовсім скоро сюди надійде відповідний матеріал для встановлення на бойові машини протигранатометної сітки. Подібними приладами захисту тепер облаштовують всі БМП та БТРи.
Військовослужбовці, які проходять реабілітацію після травм, отриманих у зоні АТО, потребують не лише медичного лікування. Їм, як ніколи, необхідні психологічна підтримка та віра у майбутнє. З ними постійно працюють психологи. А днями поранених військовиків відвідав митрополит Августин. Він із кожним поспілкувався та благословив.
Це і пастирський обов'язок, і чисто людський. Така нагода виявити любов християнську до тих, хто постраждав, тим більше за воїнів, захисників батьківщини.
Владика каже, не думав, що йому доведеться говорити слова підтримки воїнам, пораненим в бою на рідній землі. Нині ж просить військовослужбовців не втрачати віри та бути сильними духом.
Головне, що молитися за швидше одужання поранених, а ті, хто має тяжкі травми, щоб якомога більше могли зробити лікарі для їхнього входження в життя суспільне.
Медики щодня борються за життя наших хлопців. Наразі у військових шпиталях перебуває понад 400 осіб. Найбільше ж навантаження припадає на столичний госпіталь, адже сюди привозять найтяжчих пацієнтів.
Всі поранені, які поступили до нас, вони виздоровлюють. Той опіковий, який мав 85% опіків, і, в принципі, по всім канонам військової медицини він мав померти, він вже 2 місяці живий і йде на покращення.
Армійці мріють якнайшвидше стати на ноги, аби повернутися до своїх товаришів та допомогти їм у боротьбі за мир та спокій в країні.
Жвава дискусія та обмін думками між медійниками та силовиками відбулись під час круглого столу «Журналістика і війна. Роль засобів масової інформації і громадських організацій в інформаційній безпеці держави».
На помилках, а часом і дилетантстві деяких журналістів у нинішній інформаційній війні, зокрема при висвітленні подій в зоні проведення антитерористичної операції, наголосили військові. В умовах гібридної війни на сході країни роль засобів масової інформації надважлива. І тут неприпустимо займатися чорним піаром на загибелі військових, штучно створювати рейтингові сенсації та перекручувати факти. Потрібно підтримувати моральний спокій родин військових та бойовий дух самих вояків. Це складові перемоги.
Побачивши якусь інформацію, досить часто недостовірну, за нею вхоплюється, і вона б'є і по військовим, і по їхнім родинам. І, на жаль, самі розумієте, спочатку треба сказати, а потім хто спростує, коли спростує, і скільки людей побачить спростування, до цього не доходить.
Та найпроблемнішим є питання військової таємниці. Адже у пошуку все нової інформації журналісти прагнуть деталей, аби якомога більше розповісти людям. Як от де дислокуються військові частини, кількість особового складу, якість військової техніки, її номерні знаки. Все це під забороною.
Через подання цих даних ворог може знати про успіх чи невдачу своїх дій. Тобто в них є також аналітики, які можуть співставити ці прості цифри.
Прохання не допомагати ворогу та не ставати зброєю інформаційних військ окупанта прямісінько із воєнного сходу телефоном передав пресофіцер антитерористичної операції Олексій Дмитрашківський.
Велике прохання не знімати загальними планами під час роботи на блокпостах. Чому? Тому що ми висвітлюємо, відразу показуємо не тільки суспільству, але й військовим, аналітикам, розвідникам і нашим ворогам місце розташування і саме, власне кажучи, розташування наших вогневих точок.
Не в останню чергу людям під час воєнних дій слід зважати на офіційну інформацію, кажуть військові. Ту, що подає прес-центр антитерористичної операції, Рада національної безпеки або ж прес-служба Міністерства оборони України. А жодні інші джерела не є до кінця достовірними.
Волонтери продовжують підтримувати українську армію. Днями благодійний фонд «Україно, я за тебе» передав нашим військовим модернізований кіномобіль. Дотепер він був переїзним кінотеатром ще радянського зразка, а нині його наповнили сучасним обладнанням. Добірка хороших фільмів допомагатиме знімати психологічну напругу нашим бійцям, які беруть участь в антитерористичній операції.
Колись дуже давно мене вразила новина, я сюжет дивився, принц Гаррі. От великобританський принц Гаррі, він служив в Афганістані, і після виконання бойового завдання, от у них була спеціальна кімната, де вони йшли, там грали в комп'ютерні ігри, якісь фільми дивилися, ще щось там спілкувалися там по скайпу з дружинами, з цим, з усім іншим.
Да, і це психологічне розвантаження було. Це важливий момент, бо насправді, коли ми говоримо, там, наприклад, бронежилет, він захищає від ран або від смерті. Да? Коли ми говоримо про поранення, то треба ж рахувати, що і психологічна якась є втрата. Да? Бо коли люди повертаються з армії, то потім виникають якісь нюанси і проблеми, і насправді вони не можуть адаптуватися, бо вони були, ну, якби вони в іншому вимірі.
На переобладнання такої машини фонд витратив понад 80 тисяч гривень. Благодійники запевняють, це порівняно недорого, а робота зроблена якісно. Так вони хочуть не лише допомогти нашим військовим, але й показати приклад усім, хто прагне допомагати армії.
Це перший наш проєкт якраз по цій машині. Ми запропонуємо, повністю відкриємо якби всі витрати, все інше, які досить прозорі. Якщо люди захочуть, то вони можуть або самі зробити щось подібне. Да? Це просто буде інструкція, як зробити щось подібне в там польових умовах.
Вже цього тижня кіномобіль відправлять у зону АТО. А разом з ним благодійний фонд передав нашим бійцям майже 200 кращих стрічок світового кінематографа. Також бійці зможуть переглядати програми вітчизняних телеканалів та слухати радіопередачі.